Вкрали чергові мільярди.
Найбільша афера цього скликання парламенту.
Проголосували за те, що тарифи знову будуть піднімати.
Зараз, зараз.
Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України.
Нагадую, що виступати має одна людина.
І сьогодні ганебний день для українського парламенту.
Абсолютно в шулерський спосіб вкрали чергові мільярди в українців під час війни.
двісті шістдесят дев'ять депутатів
Проголосували, по суті, торгівлю на крові під грубе порушення Регламенту.
закупівлю старого російського обладнання для енергоблоків Хмельницької АЕС. Проголосували за це слуги, О П З Ж, на жаль, інші фракції і групи, навіть ті, хто на погоджувальній або до того кричали, що вони завжди будуть з народом і ніколи не дозволять таке голосувати. Очевидно, що Банкова зігнала сьогодні до Верховної Ради живих і ненароджених.
Сьогодні перед нами стоїть важливе завдання – корупція, безвідповідальність і політичні ігри.
Не знаю, чим вони їх лякали. Кримінальними справами там, чи навпаки задобрювали, але двісті шістдесят дев'ять депутатів цю ганьбу проголосували.
Це, мабуть, найбільша афера цього, цього парламенту і цього скликання парламенту.
Отже, про що йдеться? Вже кілька місяців слуги на вимогу Банкової тягнуть в Верховній Раді України законопроект.
Із закупівлі російського мотлоху для добудови Хмельницької атомної електростанції.
Загальний проект великого корупційного атомного крадівництва десь в районі трьох мільярдів доларів. Зараз десь в районі мільярда, мільярда сто мільйонів піде на закупівлю лише заліза.
При цьому цей проект не має оновленого техніко-економічної експертизи, не має екологічної експертизи, скільки там валялося це обладнання, в якому воно стані.
А чому ми закуповуємо старе російське залізо, коли, наприклад, самі блоки були вже спроєктовані і робилися під чеські реактори, які виробляє компанія «Шкода»?
При цьому всі експерти проти виступали цього, журналісти, розслідувачі, антикорупціонери.
А наші партнери вам сказали, що копійки на це не дадуть.
Але в умовах страшного дефіциту українського бюджету зараз витягти шістсот мільйонів євро – це просто взяти їх з кишень українців.
Ви забули, що ви забрали гроші у В П О. Ви затягуєте виплати родинам загиблих героїв. Ви не даєте можливість армії користуватися більшим відсотком П Д Ф О.
Енергоатом підняв тарифи, як ви знаєте, минулого літа для всіх українських споживачів.
І зараз ці тридцять мільярдів, які, очевидно, накопичились, будуть відправлені в Болгарію для того, щоб там лежали ці блоки. Давайте скажемо відверто, що ви своїми ж рішеннями проголосували за те, що тарифи знову будуть піднімати, щоб оплатити цю оборудку.
Всі, окрім "Європейської солідарності" і "Голосу", підтримали цю ганьбу. І взагалі, як це відбувалось по регламенту?
Коли один законопроект з однією назвою до другого читання внесли іншу назву і іншу норму законопроекту.
Відповідати за весь цей злочин доведеться вам усім, хто буде голосувати.
Вперше в українському парламенті я таке бачу. Взяли законопроект лівий абсолютно про господарську діяльність. До другого читання зібрали комітет, Герус такий депутат теж від «Слуг», внесли туди дві правки. Першою змінили назву, тепер це не про господарську діяльність, а про закупівлю обладнання для Хмельницької АЕС. І поправочку, що на це виділяються гроші.
Давайте чесно скажемо, в цьому залі не було голосів на повноцінний законопроект про добудову третього, четвертого блоку.
Ну, просто страшна справа. Ми звернулися до головуючого.
Головне юридичне управління вказує у своєму висновку, що цей законопроєкт підготовлений до другого читання на порушення Регламенту Верховної Ради України, тому що в ньому повністю змінено предмет законопроєкту.
І створює небезпечний прецедент в парламенті, адже тепер кожен комітет може мати свої бланкетні проєкти, які буде тримати для суперечливих рішень, які треба буде протягнути всупереч Регламенту.
Я вимагала відсторонити головуючого від ведення засідання.
Тому що ви, пане головуючий, закрили очі і на Погоджувальній раді, і зараз на це грубе порушення Регламенту.
Але регламентний комітет, вони збираються тільки, аби Порошенка відлучити від засідання на півроку.
Ви атакуєте опозицію, атакуєте генералів, атакуєте бойових комбригів, демотивуєте армію. Ви вже перемогли Путіна.
Звернути увагу на реальні порушення парламентаризму, традицій, регламенту, букви закону, на це у них немає натхнення, немає на це політичної волі.
Оце є обличчя цієї влади. Будемо подавати блокуючі постанови, будемо боротись до останнього.
Зараз поряд Інна Совсун. От Інна є одним із тих депутатів, яка дуже добре орієнтується в цій темі.
Що дуже важливо, що це сталося після того, як вони за півроку не змогли навіть при монобільшості, при О П З Ж, які готові були голосувати за все, вони не могли зібрати голоси на законопроєкт про добудову цих блоків. Тому що всі, навіть «Слуги народу», ходили і в кулуарах казали: та ні, з тою корупцією в Енергоатомі ми їм будувати не дамо.
Я вчора Отримав відповідь від НАБУ, що вони зареєстрували кримінальну справу про розкрадання "Енергоатомом" чотириста тридцять мільйонів за будівництво. Якось давати їм додаткові десятки мільярдів, ну це, мені здається, і під час війни, і навіть в мирний час дуже погано.
Тому давайте ми зараз купимо ці реактори, і вони полежать, і ми тоді вирішимо, що ми будемо з ними робити.
Це унікальна історія для України.
Але дивіться, ми маємо фонд підтримки енергетики, де ми ходимо по партнерах і просимо, дайте нам гроші на підтримку енергетики. Так от в тому фонді було зібрано мільярд. А зараз ми кажемо, що а у нас є зайвих шістсот мільйонів, аби взяти, викинути їх на будівництво реакторів, які, можливо, через п'ять-шість років почнуть давати електроенергію.
Спитайте, що про це думають посольства. Спитайте, про що, що про це думають наші партнери. Як говорити з партнерами після цього про підтримку української енергетики?
Тепер давайте подивимося, перше, звідки вони візьмуть гроші. Друге, як вони порахують фінальну вартість будівництва. Бо за результатами підрахунку сімнадцятого року це мало коштувати сімдесят п'ять мільярдів. Я готова побитися об заклад, що якщо вони чесно порахують, там сума буде під двісті мільярдів.
Це проєкт, про який ми будемо говорити ще десятиліття. Знаєте чому? Бо ми будемо виплачувати за нього гроші. Ми будемо виплачувати за нього гроші з державного бюджету, ми будемо виплачувати за нього гроші через тарифи.
Але це і про відповідальність виборців. От хто з вас в дев'ятнадцятому році, голосуючи за оці нові обличчя, думав, що вони залізуть вам в кишеню і примусять кожного з вас пограбувати? Пограбувати на тарифи, на те, аби тягти з вас на оці корупційні оборудки, які насправді, ну, більше схожі на такі передвиборчі проекти.
Уже не можете все вкрасти на дорогах, намагаєтеся зробити собі ще одну корупційну оборудку.
І це не має нічого спільного з е, системним поглядом на нашу генерацію, яка потребує сьогодні навпаки диверсифікації.
По атомним реакторам, звісно, ніхто бити не буде, але ось по трансформаторних станціях, які, на які поступає, власне, електрика, вироблена реактором і турбінами, от по них б'ють, і б'ють ефективно. І вихід з цієї ситуації, поки йде війна, це розгалужена генерація. Тобто мала і середня генерація розгалужена, щоб просто е, не було сенсу по ній бити.
В цьому проєкті мова йде про кілька років, поки там, якщо побудують, то побудують.
Ми е, в даній ситуації витрачаємо мільярди, просто мільярди гривень для, на, на проект з російським душком.
Мені дуже складно пояснювати міжнародним партнерам важливість запровадження санкцій проти «Росатома», якщо Україна паралельно з цим купує реактори «Росатома».
Не просто душком, а там смородом кон- конкретним.
Що ще сьогодні голосував парламент воюючої країни? Ну, зігнали мертвих, живих і ненароджених, тому проголосували порядок денний дев'ятої сесії і план роботи на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А в порядку денному немає законопроектів ті, які потребує економіка воєнного часу, зокрема П Д Ф О. Тому "Європейська солідарність" категорично проти такого.
Немає тих законопроєктів, яких вимагає суспільство. Зокрема, це позбавлення мандатів О П З Ж, які є надійним плечем для партнерським для слуг.
Відходи одних компаній можуть стати ресурсами для інших.
Серед корупційного лайна сьогодні прийнято черговий законопроект про індустріальні парки.
Чим цікаві індустріальні парки? Ну, справді, звільнення від сплати податку на прибуток на десять років. Крім того, за останні п'ять років вже передбачено звільнення від сплати ввізного мита та П Д В на устаткування і обладнання, компенсація з бюджету до п'ятдесяти відсотків витрат на облаштування інфраструктури.
Начебто все правильно, але чомусь тільки двісті сорок чотири депутатів дали на це голоси, слуги і О П З Ж, начебто ж хороша ідея підтримати українську економіку, але немає відповіді на питання, чому це робиться в ручному режимі для своїх якихось визначених бізнесів і територій,
Враховуючи стан економіки на сьогоднішній день, такий підхід має бути до всіх підприємств, незалежно від того, чи вони працювали раніше, чи будуть працювати в майбутньому.
в той час, коли іншу економіку, інші бізнеси, підприємства, їх общіпують як курей і гусей, як говорить Гетманцев, да, ідеолог оцієї гетьманщини економічної, і просто над ними знущаються. А один корупційний законопроект про кредитування, так само імені Гетманцева, навіть не набрав необхідної кількості голосів ні серед слуг і О П З Ж, тому що там вже пропонувалося до такого маразму дійти, що збирати з тих людей, які хочуть взяти кредити, навіть інформацію про кількість осіб, яких вони утримують.
За двісті вісімнадцять рішення не прийнято. Закон від... Зараз, зараз. У нас ще варіант опублікувати для всенародного обговорення.
Це одне з новшеств е, слуг. Я хочу подивитися всенародне обговорення під час війни. Людям вже немає більше чим займатися, але, думаю, і слуги, і Гетманцев почують там багато-багато цікавого.
Рішення прийнято. Законопроект спрямовано на всенародне обговорення. Вперше в історії. Да. Бачите, тринадцята сесія вміє дивувати.
Ще один закон, який сьогодні голосувався в першому читанні, це про необхідність евакуації дітей.
І, безумовно, дітей, яких батьки чомусь і досі залишають в Покровську, інших населених пунктах, які просто стираються сьогодні з обличчя землі, потрібно евакуювати.
Навіть коли батьки там недобросовісно ставляться до безпеки дітей,
Але законопроект – це приклад недолугої законодавчої роботи влади, тому що а куди евакуюють цих дітей? А однією рукою евакуюють дітей, а другою забирають у внутрішньо переміщених осіб нещасні дві тисячі гривень на оренду житла і для того, аби вони могли утриматися на інших територіях України.
ми бачимо величезні виклики перед країною. І парламент воюючої країни має працювати двадцять чотири на сім, інтелектуально, професійно, але з цим тут біда. Чому? Ну, такий парламент вибрали, друзі. І це дійсно є проблема.
Ми перериваємо свою Місію? Ні.
"Європейська солідарність" продовжує працювати професійно, захищаючи демократію, армію і Україну. Все буде Україна, друзі.